У Литві сьогодні під питання гастролі російської співачки Кристини Орбакайте. А все через те, що вона їздила до Криму і не висловлює чітку позицію щодо російського вторгнення в Україну. Хоча і співачка виїхала за кордон і проживає зі своїм чоловіком та дітьми у Сполучених Штатах Америки, не все так однозначно, стверджують литовці.
Наши люди везде. Я обожаю приезжать на гастроли в свободные страны.
Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся і включайте дзвінок. А також підтримуйте нашу роботу, ставте вподобання і залишайте коментарі. Громадський діяч Валдас Барткявічюс обурився через запланований на тридцять перше травня у Вільнюсі концерт російської співачки Крістіни Орбакайте, дочки радянської російської виконавиці Алли Пугачової, яка у дві тисячі чотирнадцятому році їздила в окупований Крим. В ситуацію втрутився прем'єр-міністр країни Гінтаутас Палуцкас. Нагадаю, матір Кристини Орбакайте Алла Пугачова, а також Максим Галкін, чоловік Алли Борисівни, засуджують російське вторгнення в Україну, підтримують українських біженців і не проживають на території Російської Федерації. Водночас Орбакайте різких заяв не робила. Барткявічюс заявив, що Орбакайте причетна до російської пропаганди і нагадав, що у дві тисячі чотирнадцятому році російська співачка свідомо порушила українське законодавство і незаконно перетнула державний кордон, щоб потрапити в Крим. Громадський діяч додав, що Орбакайте також виступала в Криму у жовтні дві тисячі двадцять другого року, тоді як російська повномасштабна агресія проти України тривала вже півроку. Після обурення в соціальних мережах литовський прем'єр заявив, що організаторам заходу слід поставити співачці запитання про її політичні погляди, чи підтримує вона анексію Криму або виступає проти неї, сказав Палуцкас. Він також додав, що бачив фото, на якому Орбакайте приймає нагороду від російського правителя Владіміра Путіна. Водночас очільник уряду Литви переконаний, що її позиція щодо війни в Україні зараз важливіша. В організаторів концерту є можливість поставити це запитання і дати відповідь громадськості, додав Палуцкас.
Слушайте, настолько нездоровые интересы и сплетен вокруг меня, что любой бы блогер позавидовал бы вот такому пиару. Хочу сказать, да все у меня зашибись. У меня куча творческих планов, любых планов, нигде я не проваливаюсь никогда. А, а то говно, которое по жизни встречается, послушайте, у меня уже такой иммунитет за эти годы, и оно ко мне не прилипает.
Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Христина Орбакайте виступила проти війни. Вона запостила у своїй соцмережі чорний квадрат із надписом «Тільки мирного неба, ні війні». Пізніше співачка видалила цей допис і відкрито не заявляла про позицію про війну в Україні. Вона проживала у Сполучених Штатах Америки, водночас приїжджала на роботу до Росії, давала концерти, хоча з часом її концерти почали скасовувати. У грудні двадцять другого року у програмі «Дуети» спалахнув скандал через те, що Христина Орбакайте і композитор Ігор Ніколаєв вийшли на сцену в нарядах у кольорах прапора України.
Осенний поцелуй, сок рубиновой вишни, как жаль, что ничего.
Деякі припускають, що це збіг, а інші бачать у вбраннях прихований сенс. Пізніше стало відомо, що Орбакайте прибрали з усіх новорічних заходів, у тому числі її не покликали на пісню року. Швидше за все, це пов'язано з антивоєнною позицією її мами Алли Пугачової та відчима Максима Галкіна.
Самая большая мечта, наверное, сейчас у, у меня, у моих детей, у мамы, это собраться в, в нашем в доме, в Москве, всем вместе, а просто вот наконец-то собраться дома. Потому что, конечно, нас сейчас эта жизнь, судьба так эх, разбросала, что мы не могли, конечно, об этом все даже в это поверить и в это, это представить.
Під роздачу потрапив і син Орбакайте. Восени дві тисячі двадцять другого року з'явилася інформація про те, що його нібито призвали до армії Росії. Хлопець це спростував, але після цього поспішно виїхав з Росії. двадцять дев'ятого квітня двадцять третього року мав розпочатися гастрольний тур Христини Орбакайте по Європі. Останній концерт туру планувався на дев'яте травня у німецькому місті Ратінген. Ці концерти вже неодноразово переносилися через обмеження, пов'язані з пандемією ковід дев'ятнадцять. Рішення артистки виступити перед німецькою публікою дев'ятого травня викликало вкрай негативну реакцію серед росіян. Незабаром була заява співачки про скасування гастролей.
Це був мій заключний концерт. Не вийшло більше проїхатися Росією. Загалом я вирішила, що ми зустрінемось коли-небудь у кращому житті.
Наши люди везде. Я обожаю приезжать на гастроли в свободные страны. В России всегда сложные времена. Всегда дефолты, ковид, ну, а потом война. Всегда какие-то проблемы. Мы это все вместе переживали э, с моей российской публикой. В Питере концерт был в, в марте. Мы как бы заключительный концерт в России. Ну, не получилось проехаться <laughs> по, по России. В общем, я решила, что мы встретимся когда-нибудь в лучшей жизни.
Не дуже добре складається і гастрольна діяльність Христини Орбакайте і Європою, зокрема у Німеччині. Ось що написала артистка. Дорогі мої глядачі Німеччини, ось уже три роки я чекаю зустрічі з вами. Я з радістю опублікувала афішу майбутніх концертів, але обставини склалися так, що частина мого колективу ще не отримала візи. Організатори знову змушені перенести мій тур. Будуть відомі нові дати, я одразу дам вам знати. З любов'ю та ніжністю до вас, Христина. Скасування концертів артистки в Росії також триває і зараз. Наприклад, члени Всеросійської громадської організації ветеранів бойове братство закликали владу не проводити концерт співачки в регіоні і зазначили, що вона має громадянство країни, яка зараз виступає проти Росії та розв'язує конфлікти, живе в США і їздить на Росію тільки заробляти.
Нью-Йорк, Майами, Лос-Анджелес, вот, где я в основном вот чаще всего бываю, где у меня есть люди, с которыми вот хочется встречаться, видеться. Ну и, конечно же, зрители, с которыми я надеюсь <laughs> встречусь и в других городах, которые в Канаде и в Америке. Но главное, чтобы вот тебя всегда тянет там, где свои, где свои люди, где, э, где душа, где понимание.
Син Христини Орбакайте та онук Алли Пугачової також залишив Росію. Він скористався найпростішим способом залишити Р Ф. Пресняков обрав пішохідний перехід через кордон в Івангороді, уникнувши черг на автомобільному пункті пропуску. Ті, хто обирає цей вид переходу, як правило, доїжджають до кордону на таксі, переходять міст пішки і добираються до міста на таксі або автобусом. Микита Пресняков має громадянство Литви, так що віза йому не знадобилася. Раніше з'являлася інформація, що онука Пугачової мобілізували просто на репетиції у Московському губернському театрі. Однак цю інформацію Пресняков спростував, а сам залишив територію Росії. Чіткої позиції щодо війни Російської Федерації в Україні у Преснякова немає, однак відомо, що його батько Владимир Пресняков затятий путініст і підтримує вторгнення Р Ф.